Початок своєї кар'єри в У П Л – це незабутні емоції. Я самокритичний. Хочу забити за перший сезон десять голів.
Бачите, який булінг починається у футбольному клубі.
У мене багато не влазить, а після своєї футбольної кар'єри не буду тренером.
Я розчарована. Всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Ми продовжуємо знайомити вас із жовто-чорною командою. Мій сьогоднішній гість – гравець, який уже встиг привернути увагу до себе українських вболівальників, нападник Руху Ілля Квасниця. Це рубрика «Питання-відповідь», і сьогодні Ілля Квасниця відповідатиме на запитання від наших уболівальників. Автор найцікавішого питання отримає шалик Руху із автографом Іллі Квасниці. Ну що ж, розпочинаємо. Ілля, привіт! Рада тебе дуже бачити. Як твій настрій?
Добре, чудово.
У нас є декілька питань від підписників. А, давай розпочнемо, розпочнемо із питання Денчик десять питається у тебе. Ілля, які твої перші враження після перших турів чемпіонату України?
Незабутні враження. Ну, це перший, перший матч. І, ну, перший матч в мене був в тому сезоні, але все одно початок своєї кар'єри в У П Л – це незабутні емоції.
Угу.
І це завжди, назавжди запам-, запам'ятається мені.
Круто. Сивик вісім цікавиться. Бачу, що ти дуже добре проводиш цей сезон. Чи хотів би ти в подальшому грати за інший клуб? Якщо так, то за який?
Не знаю, я не хочу за це думати зараз.
А от, можливо, в тебе є якісь клуби серед варіантів, куди б ти хотів піти пограти?
Ну, мій любимий клуб – це Манчестер Сіті. Зараз.
Саме туди.
Так, якщо...
Будемо рухатись до Манчестера.
<laughs> Це вже так, мрія.
Питається Назарій Фенікс. Здоров. Як думаєш, Шахтар і Динамо будеш вивозити, як і Зорю, і Ворсклу?
Не знаю, побачу.
А от як ти думаєш, як ти взагалі оцінюєш Шахтар і Динамо?
Ну, це, як завжди, це топ-клуби України. З ними важко буде грати, однозначно. Але я думаю, що все буде добре. Ми будемо готуватися до них, і все буде добре.
Чи хотів би ти? Угу.
Підготовка у нас до кожного матчу йде відповідальна від наших тренерів. Тому я думаю, що буде нормально.
ем ер один Алекс питається, як будеш святкувати наступний гол? І мені особисто цікаво, як ти відсвяткував свої попередні голи. І передає привіт Віктору Вацку.
Буду святкувати як із Ворсклою.
А як ти святкував із Ворсклою? Ти нам так і не сказав. Мені, і мені дуже цікаво.
Ну, я називаю цей танець гріді.
Як?
Гріді.
Ого!
Гріді.
Окей, а що це означає?
Ну, це такий тренд американський пішов в Тіктокі.
Ага. Наступне питання від Олександра. Він цікавиться, чи порівнюєш ти себе із Михайлом Мудриком, тому що всі тебе називають новим Мудриком.
Ні, не порівнюю.
Чому?
Тобто треба працювати, досягти того, чого він досяг.
Угу.
Тому зовсім ні.
А як тобі гра Мудрика?
Подобається, його стиль гри дуже подобається. Швидкість, техніка.
Давай поговоримо про твій старт футбольної кар'єри. Чи ти з самого дитинства хотів стати футболістом? Чи, можливо, коли був маленький, була якась певна професія, якою ти хотів займатися, і це не пов'язано з футболом?
З самого дитинства я хотів бути футболістом. Я... У мене два старших брати, які теж люблять футбол. Я з ними дуже часто дивився футбол. Полюбляли дивитися і грати во дворі, там, і з друзями. Тому я з дитинства хотів стати футболістом.
Привіт, що порекомендуєте молодим гравцям для того, щоб досягти успіху? Е, скажіть, що варто та чого не варто робити у молодому віці. Колись вважали, що в дуже ранньому віці головне робити акцент на техніку, а вже пізніше займатися фізичною підготовкою. В цьому плані щось кардинально помінялося. Дякую.
Мені здається, що він все правильно говорить. З маличку потрібно навчатись техніки,
Угу.
щоб мозги працювали, як кажуть, розум. А в подальшому, коли ти будеш час іти, ти будеш виростати, типу організм, тіло сформовується, і після того і вже і фізично стає сильніше. Але для початку потрібна техніка і розумова гра.
Ігра. Твій вболівальник Андрій питається. Колись давно, якби бабуся Месі якось не відвела маленького таланта, тоді ще невідомо, на футбол, світ би не дізнався про людину, яка змінила цю гру. Чи є у тебе хтось, хто відкрив твій шлях до футболу, завдяки кому ми тебе знаємо? Ти говорив про своїх братів. Суто вони вплинули на те, що ти пішов у футбол, чи, можливо, колись в дитинстві в тебе був ще там якась особа або якийсь момент в житті, коли ти зрозумів, що дійсно хочеш грати, займатися футболом професійно?
Ну, я ж на початку не грав, тільки дивився, тому я думаю, мій, моїм кумиром дитинства був Месі.
Угу. Угу.
Тому більш, більшій мірі він.
Спершу він вплинув, потім ще брати грають, і воно так пішло-поїхало.
Ну так, так.
Супер, класно. А яку професію ти обрав? От, не знаю, якби в тебе не було можливості грати в футбол, от, або хтось був проти без твоєї родини, щоб ти грав, займався футболом. Чи такого взагалі не можна собі уявляти і виключити?
Ну, я ніколи собі не представляв. Ну, чесно, не думав за це зовсім.
Взагалі. Ну, тобто ні лікар, ні юрист.
Суто футбол. Класно, це круто, коли людина віддана такій своїй професії. Наш підписник Ермаслюк сімдесят дев'ять запитується, хто твій кумир?
Ну, моїм кумиром дитинства був Месі, але в подальшому, коли з'явився такий футболіст, як Неймар, мені почав подобатися більше він.
Угу. Угу. Чим саме? Стилем?
Стилем гри. Тільки стилем гри.
Стилем.
Мені подобається, як він грає. Його стиль, обіграш.
А зараз, а зараз за ким ти слідкуєш? Так само Месі, Неймар, які ще футболісти тебе надихають до хорошої, класної гри?
Зараз мені дуже подобається Бернардо Сільва. В Манчестер Сіті грає.
Угу.
Ну, фантастичний гравець. Дриблінг, техніка, ідеально.
А от, угу. А от з українських футболістів?
Та Міша Мудрик. Однозначно.
Рух – це достатньо молода команда. Як взагалі тобі грати із суперником, а в командах яких є набагато старші та більш досвідчені гравці?
Мені не відчувається особисто вік, щоб було важче грати з дорослими.
Угу.
Ну, двадцять років, двадцять два – це вже теж е, сформоване тіло, теж дорослий.
Угу.
І можна набратись характеру з тими ж самими дорослими і грати, спокійно можна грати з ними.
Угу. А от чи відрізняється гра у більш досвідчених та доросліших футболістів, аніж там молодих двадцятирічних, наприклад?
Можливо, більш виносливість, виносливості, молодші, так.
У молодших. Угу.
Тому що ми можемо перебігати старших. Ну, ми маємо це робити.
Угу.
Тому так.
Де ти себе на полі на даний момент почуваєш найбільш комфортно? На яких позиціях? Прям впевнено?
Справа на фланзі або зліва. Можу і зіграти зліва.
А от чи є такі якісь моменти, місця, де тебе поставлять, і ти просто ну, не можеш, ну тобі не виходить грати?
В захисті.
В захисті?
<laughs> Ну, я в захисті не дуже.
Не дуже. А чому? Це так було завжди? Чим тобі не подобається ця позиція?
Тому що я весь час атакував, я ніколи не грав в захисті, я не вмію оборонятися.
Угу. Угу.
Ну, як не вмію, стараюся, але <laughs> так.
Ти робиш вигляд, що не вмієш. Наші підписники задавали питання і про Рух, про команду, і Андрій цікавиться, хто головний жартівник в Русі?
Василь Руніч.
Руніч.
Так. Ну і Юрій Климчук теж непогано жартує.
Непогано жартує. Якраз наступне питання буде від Юрія Климчука. Він його поставив тобі на нашій інстаграм-сторінці. А чи можна вести м'яч не тільки колінами? <laughs> Питання від Юрія Климчука.
Це як вийде. <laughs>
Твоя відповідь, як получиться. Всі прекрасно зрозуміли, як получиться. Окей. Далі питається Назарій Бабій, хто твій найкращий друг в команді? З ким ти найбільше тусуєшся, спілкуєшся і не тільки під час тренування, під час матчів, а от хто?
Їх двоє. Дмитро Ледвій і Віталій Ромов.
Ви...
Це найбільш, що я з ними проводжу час.
Як ви познайомилися, як ви почали так спілкуватися? Це в Русі?
В Русі, Ю дев'ятнадцять.
Ви проводите багато часу разом поза межами?
Та, якщо є вільний час після тренувань, то можемо десь з'їздити, поїсти смачно.
Угу. Міша Чушак дев'яносто шість вітається з тобою, доброго дня. І питається: Ілля, скажіть, яке прізвисько ви маєте в команді? Дивно Квасницю питати, яке <laughs> прізвисько ти маєш в команді, але можу відповісти нашому підписнику.
Дуже логічно. Клас.
Супер. Квас та й квас. Тебе не ображає це прізвисько? Взагалі, от я впевнена, що в школі тебе так називали.
Ні.
Не називали?
Це тільки футбольно.
Тільки в футболі? Бачите, який булінг починається у футбольному клубі. <laughs> Тобі взагалі нормально, коли тебе так називають?
Та, вже привично.
Подобається, не подобається? Привик. Прикольно. Андрій Яворський запитує, коли Рух буде грати в Лізі чемпіонів. Ну, от як ти думаєш?
Будемо робити все, щоб це було якомога скорше.
Супер. Класна відповідь. Аро Арсулан, я дуже сподіваюся, що я правильно прочитала нік, питається, скільки шашлику може з'їсти Ілля, якщо Рух стане чемпіоном?
Небагато, дуже небагато.
Ти любиш взагалі м'ясо, шашлик?
Так, але я просто небагато їм.
Небагато їш? А чому ти спортсмен, навпаки, потрібно харчування мати велике, багато їсти, харчуватися?
У мене багато не влазить. <laughs>
Сергій Кузьмич питається, улюблена страва, улюблений напій. Що найбільше полюбляєш з'їсти?
Я люблю грузинську кухню.
То шашлик ти мав багато з'їсти.
Але, <laughs> ну, що ж, та я, типу, люблю шашлик, але не в великій кількості.
Я зрозуміла. А от напій улюблений, що найбільше полюбляєш пити?
Сік. Однозначно сік.
Які цілі ти ставиш перед собою на цей сезон? Зокрема, особисті та і в команді?
Якомога більше зіграти ігор в У П Л і показати себе якомога краще.
Угу. Ще, що? От що означає показати себе якомога краще? Це круто зіграти.
Е, так, і допомагати команді.
Чим допомагати?
Результатами, старатись виходити на заміну, поки я зараз виходжу, і допомагати команді. В подальшому побачимо, можливо, досягну того, що буду грати в складі і буду допомагати спочатку.
Угу. Угу. А от якісь такі більш масштабні цілі для себе особисто.
Особисті хочу забити за перший сезон десять голів.
Так. Це круто. Це дуже круто. Потужно. Сподіваємося, що це в тебе вдасться. В принципі, віримо і впевнені, що це точно вдасться з таким стартом, яким ти розпочав. Думаю, що і не десять голів буде, а навіть більше. Чи вільне серце Іллі Квасниці?
Ні.
<laughs> Я розчарована.
<laughs>
Я думала, що в нас тут в коментарях зберуться фанатки, будуть тобі писати. Я думала, що я тобі таку класну рекламу цим інтерв'ю зроблю. І тут опана. Чи довго ви разом? Може, трішки
Недовго.
недовго. Ну, я бажаю тобі палкого-палкого кохання. Який був найкращий результат FIFA V L?
шістнадцять перемог.
Круто. Часто граєш зараз? Знаходиш час?
Зараз перестав грати, але до цього грав, часто грав.
Угу.
Грав в FIFA двадцять один, двадцять два і двадцять три.
Круто.
Наступного, напевно, не буду грати.
Чому?
Не хочу. Бажання немає.
Окей. За скільки біжиш тридцять метрів? Засікав?
Да, останній раз засікав десь рік назад.
Угу.
За три і дев'ять або три і вісім, я точно не пам'ятаю.
Угу. А як думаєш, якби ти засікав рік тому, якби ти зараз засік, чи був би такий самий результат, чи навпаки краще?
Я думаю, краще.
Краще. Ілля Квасниця. Ви любите квас? Цікавляться наші підписники.
<laughs> Так.
Обожнюєте.
Не обожнюю, але люблю.
Так, давай далі. Чи буде Ілля тренером якоїсь команди У П Л?
Ні.
Чому?
Не знаю, я думаю, що після своєї футбольної кар'єри не буду тренером. Мені так здається, я не впевнений в цьому, але мені чомусь так здається, що ні.
А ким би ти хотів стати після завершення своєї футбольної кар'єри?
Я ще за це не думав.
Не думав? Ну, ще занадто молодий для цього.
Напевно.
Чи цікаво було б зіграти у футбол регбійним м'ячем?
Цікаво.
Цікаво?
Мені цікаво особисто.
Прикольно. Як ти думаєш, було б це важче і взагалі чи зміг би ти справитись з таким м'ячем?
Набагато важче, тому що траєкторія м'яча незрозуміла.
Угу.
Дуже важко. Але цікаво.
Угу. Прикольно. Чи ведеш статистику, скільки разів прокинув суперникам між ноги?
Ні.
Цікаво було б дізнатися.
Ні.
<laughs> Ну, а нашим підписникам цікаво. У нас ще з тобою є дуже важлива місія. Я тобі задавала питання наших підписників, болівальників, які вони тобі ставили у соціальних мережах клубу. Зараз твоє завдання обрати питання, яке тобі було найбільш цікаво або найбільше сподобалось. І саме цьому підписнику ми відправимо шалик із твоїм підписом. Яке питання тобі запам'яталося найбільше і сподобалось в тому числі?
Мені сподобалось дуже смішна, смішне питання від Юрія Климчука.
Відправляємо шалик Юрію Климчуку. Я впевнена, що він точно його не має, тим більше з підписом Квасниці.
Але є ще одне, яке мені сподобалось, це таке незвичне питання, прикольне, про шашлик.
Ти таки любиш ту грузинську кухню і, мабуть, точно голодний. І так, Е, глянемо нашого підписника, нік підписника із питанням про шашлик. Отож, підписник Аро Арсулан із питанням, скільки шашлику зможе з'їсти Ілля, якщо Рух стане чемпіоном, отримує шалик із підписом нашого героя Іллі Квасниці, нападника Руху. Ілля, я тобі дуже-дуже вдячна за це інтерв'ю, за те, що ти взяв участь у нашій рубриці. Я бажаю тобі успіху і крутого розвитку. Дуже-дуже тобі дякую.
Дякую.
Ну а ви, друзі, пишіть в коментарях, якого б футболіста ви хотіли побачити наступним у мене на інтерв'ю. Звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал Ruh TV та на всі соціальні мережі футбольного клубу «Рух». Всі посилання ви знайдете внизу під відео. Вже зовсім скоро ми побачимося із вами у новій рубриці. Тож до зустрічі, па-па! Є?
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.